Привіт, друзі! Вирішив сьогодні з вами вийти на зв'язок. І перша новина на сьогодні, або навіть я б сказав на цей зимовий важкий період, це те, що відоси, скоріш за все, будуть виходити більш короткі, більш стислі. Це в першу чергу пов'язано з тим, навіть не з холодом, а з тим, що монтувати дуже важко. Світла, як ви знаєте, дуже часто немає. І доведеться монтувати або на телефоні, або просто поки є заряд на ноуті. Ну, коротше, поки що будемо перебиватись так, так що вибачайте, якщо відоси будуть виходити хвилиночок по шість. Бо, наприклад, попередній відос, який я робив на двадцять сім хвилин про байчеки, я не міг його змонтувати тижні два, мабуть. І тим більше тоді був такий період, що в нас на дві доби пропадало світло. Ну, ви це все розумієте, знаєте і без мене. Коротше, така не дуже втішна новина, але на зимовий період, скоріш за все, на жаль, буде так. Мої зв'язки. І далі хочу поговорити з вами про фрікостери трішечки. І краще я це покажу, чим розкажу. Дивіться. <laughs> Помічаєте? І це ще поки байк стоїть. Ось, холостого ходу, коротше, на півтора оберти, коли байк стоїть. Коли я їду, там буває до п'яти, здається, чи до шести обертів холостого ходу. Тобто я так їду, качусь, направляюсь в центр, на споти, починаю їхати. І отак у мене буває досягає до п'яти обертів. Це просто жахіття, як ви самі розумієте. Так як це мій перший FreeCoaster, я не розумію, чи така система, такі проблеми вони на багатьох фрікостерах, на всіх, чи тільки на моєму. Але замінювати його на інший я не хочу, так як все рівно на Fiend Freaku немає холостого ходу, як ви знаєте, бо дуже багато я за це все розповідав. Історія така в мене, що коли я купував рік тому новий клач, все стає ідеально класно. Там холостого ходу на дев'яносто градусів, все працює, все працює як годинник, все класно, все чітко. Але з часом там на якісь наноміліметри, на якісь мікрони, не знаю, як це правильно називається, клач притирається і FreeCoaster починає збільшувати собі холостий хід. В таких випадках буває, допомагає, коли ти додаєш туди кілечка, хто у кого фрікостери, вони зараз розуміють, про що я. Коли ти додаєш кілечка, щоб холостий хід зменшився, це повинно допомагати. Але, на жаль, не в моєму випадку це працює тільки на якихось коротких таких інтервалах, коли FreeCoaster ще більш-менш свіжий. Як тільки йому стукає більше, ніж півроку, ця проблема вже не виправляється цими кілечками. І скільки б я їх не додавав, воно чомусь стає тільки гірше. Хоча за логікою холостий хід повинен зменшуватись, проте він чомусь збільшується, навіть коли додаєш кілечка. Та ну йо, ну йо. Коротше кажучи, дійшло вже до того, що кілечка в мене закінчились, ті декілька штук, які були в комплекті із клатчем. І я знайшов якісь схожі, здається, навіть це може з якоїсь втулки, може не знаю, звідки вони взялись, проте вони дуже схожі за розміром на ті оригінальні комплектні, які були в мене з самого початку. Але коли їх додав, як я сказав, холостий хід збільшився ще, і зараз я ось в такому становищі, в мене з цими кілечками на п'ять обертів холостого ходу. Якщо їх зніму, буде, в принципі, більш-менш нормально. Там іноді буває до одного оберту холостого ходу доходу, проте це все рівно дуже великий дискомфорт, і назвати катабельним таку ситуацію я не можу. На такій втулці, на такому фрікостері дуже важко розслабитись, дуже важко думати тільки про трюки, ти думаєш про те, що вона погано та незручно працює. І тепер я зіштовхнувся з вибором, що мені далі робити. Спочатку я думав замінити клатч на рівно такий самий, як у мене вже був. Точніше, я це зроблю по-любому, бо пересідатись на якийсь інший FreeCoaster я не хочу, так як люфт для мене є величезною проблемою, я хочу саме цю втулку. Е, можна було переїхати на B S D Revolution, я в якомусь з відосів казав, що мені ця втулка, ця ідея доволі сильно подобається, проте вона доволі дорога, вона коштує близько десяти тисяч, мабуть, якщо не помиляюсь. Можна там спробувати якусь знижку, через когось домовитись і так далі. Але це все рівно дуже дорога втулка, і поки що я не хочу так швидко витрачати фінанси, гнатись за цим поки що не буду. До чого я вів, зійшов трішки з теми. Я спочатку думав на зиму замінити собі клатч, але в мороз він доволі сильно страждає, в принципі, як і всі деталі. Хто не знав, в мороз в ідеалі краще взагалі не кататись, але виходу немає, бо морози у нас часто, їх буде багатенько взимку. І я просто згадую попередній рік, коли навіть новий клатч відчував себе так собі в морози, в сніг, в всю оцю пергу. Касета в цьому плані, звісно, показує себе набагато краще і страждає від морозу набагато менше. Ну, я думаю, що це логічно, скоріш за все. Хто катається на фрікостерах, то Приблизно розуміє, про що я. І мені прийшла в голову ідея, думаю, може купити якесь бюджетне колесо на зиму. І нехай воно в мене буде, я буду зберігати його чисто на поганий некатабельний сезон. Наприклад, починаються морози, я собі ставлю колесо на касеті, катаюсь на ньому, поки мокрота, дощ, сніг, морози. Блін, у мене вже <laughs> рука болить телефон тримати, важкий. І коли наступає весна, коли наступає нормальна погода вже, то назад перестрибувати на FreeCoaster. Якщо чесно, я досі, навіть через всі проблеми з FreeCoaster, зовсім не хочу його покидати, зовсім не хочу крутити педалі назад, як на касеті. Але зима і погода диктують свої мінуси, і я розумію, що так мені буде і легше, і менше я витрачу нервів своїх, і зекономлю на новому клатчі, який, скоріш за все, я куплю вже весною. І зараз, як я сказав, постав перед вибором, але до самого кінця ще не вирішив все-таки. От напишіть, будь ласка, в коментах, як зробили б ви. Чи купити клатч, чи знайти якесь бюджетне колесо, бюджетну касету і ставити її чисто на зимовий період. Я думаю, правильніше було б все-таки знайти касету і закрити назавжди таке зимове питання, а весною вже зробити так, як зручно, так, як хотілося б кататись. От. Трішки пізніше проясню про цю ситуацію, що я вирішив. Поки що толком я й не катаюсь. За місяць, мабуть, я виїхав десь один разик, призімнувся, зрозумів, що скіл не втратив повністю, що щось ще голова пам'ятає, розуміє. І от поки що чекаю, поки наладиться погода, або вирішу щось із втулкою, з FreeCoaster. І також, до речі, поки в нас такий лайтовий відос без конкретної теми, якраз скажу вам за покришки. Коли їх купував, там вибір був не широкий. Federal, до речі, мені подобались сильніше і досі подобається сильніше. Мабуть, наступного разу знову куплю чорні Federal і більше не буду цим заморочуватись. Це Вільямси Cinema. От. І коли їх купував, мені казали, що там якийсь хлопчина в коментарях писав, що вони в нього доволі швиденько стерлись за чотири місяці, здається. У мене вони протримались, мабуть, я точно не знаю, треба по відосам подивитись, але, мабуть, місяців п'ять, а то й менше, а може й чотири так само. Я вже бачу ось якусь мінімальну ниточку, ось, вам, мабуть, видно, скоріш за все. Так що покри не сильно довгоживучі. Можливо, чорні тримаються краще, за це я точно не скажу, бо, як ви знаєте або не знаєте, коли кольорові покришки, ця фарба, вона трішечки порушує структуру резини, і кольорові можуть триматися менше. Це не завжди так, але теорія така є, і я думаю, в цьому є якась доля правди, бо чорні покришки в мене працювали Служили краще, ніж кольорові. <laughs> Співпадіння? Не думаю. Було б, до речі, непогано на зиму поставити якісь більш е, гривасті покришки. Не знаю навіть які. Можливо, якісь Одіссей Аткіни, якщо вони досі є, чесно, навіть не знаю. Просто прийшло в голову, які такі моделі відносно недавно були в продажі, і згадались ті ж самі Аткіни. До речі, колись вони в мене були. Але фінансів впритик, тут хоч би розібратися з втулкою, так що, мабуть, на Вільямсах я якраз і докатаюсь до весни. Е, нитка там тільки в одному місці, якщо я не помиляюсь, і там майже і не видно, в принципі. Я думаю, якраз до весни на них дотягнути. Хоча це не найкращий варіант на такий період, бо вони слизькі були навіть в літню погоду, коли там трішки дощ пройде, і вони такі вже не найкращим, не найкраще не тримають, коротше, під собою асфальт, покриття. Так що на зиму такий собі варіант, але дотерпимо якось. І, до речі, мабуть, ще, мабуть, до речі, ще, мабуть, мабуть, <laughs> до речі, ще зніму, мабуть, пеги, бо взимку в мене від них тільки більше якихось проблем. Десь там застрибнув, вона лопнула, потім весною це все розгрібати. І, в принципі, я тут навіть, коли в селі, не ковзаю і в теплий період, тут спотів для цього майже й немає. Так що, мабуть, на зиму я точно їх зніму. І от, можливо, буде трішечки оновлений в мене байк без пег і на касеті. Хто б міг подумати. <laughs> Ну, це буде видно, друзі. А, і ще забув, що з такого більш-менш нового в мене ж педалі. Ну, це ви знаєте, я їх розпаковував, це все є на каналі. Е, але поки що я нічого за них сказати не можу, тільки те, що вони не розкручуються, для мене це вже дуже гарно, бо в мене з цим дуже великі проблеми. І дуже сподобалась платформа, вигин, е, величина платформи. Коротше, я задоволений. Не сказати, що вони в мене довго, повноцінний якийсь відгук поки що зробити я не можу. Але таке перше враження за перші місяці, мені дуже сподобались ці педалі. Модель називається Contact, якщо не помиляюсь, Federal. І за гріпси згадав. Так само, один хлопчина з нашого села купував, до речі, за покришки я, мабуть, це і не розповідав вам. Один хлопчина купив Cinema Williams пізніше, ніж я, і стер їх раніше, ніж я. Я не знаю, мабуть, він може ногою часто тормозить чи ще що, бо в мене ще більш-менш вони протрималися, а в нього, ну, прям дуже швидко зійшли червоного кольору. І гріпси в нього були такі ж самі. Мої трішки вже, так, де фокус? Мої трішки вже такі втратили свій колір. Це вони не дуже брудні, я їх відносно недавно мив, проте вони такі стали пожовтілі. Але якщо брати до уваги чисто комфорт, вони дуже м'які і поки що в мене не порвались.
Але багато хто каже, що такі гріпси рвуться доволі швиденько. І в цього хлопчини, в якого були червоні покришки Вільямси, в нього були такі самі гріпси, порвав він їх теж швиденько. Ну, такі справи, друзі, за мої деталі. Більше в мене нічого нового не було. За фрік, покришки, педалі, гріпси вам розповім. Розповів вже. Все інше в мене стареньке. І з ним все гаразд, наче. Що ж, друзі, здається, якийсь дуже дивний відос вийшов, без якоїсь е, чіткої структури. <laughs> Я, мабуть, просто вийшов в садок, щоб з вами поспілкуватися, писати декілька якихось новин, е, і, мабуть, не найкорисніших, просто розповів, що проблеми з фрікостером, що я планую, та і все. Е, просто захотілося трішки вам пролити якусь інфу на останні події, мінімальні, такі незначні. Думаю, що це все на сьогодні. Тим більше, що обіцяв невеликий відос. Ну і, звісно, хочу подякувати всім вам за перегляд, за лайки, коментарі і тим більш подякувати всім спонсорам за кожен рівень підписки, навіть десять гривень, це грає дуже величезну роль, як я часто кажу, але повинен і надалі це казати, бо спонсорки зменшуються. Одного разу ми дійшли навіть до п'ятдесяти підписок, зараз їх тридцять шість. Вони падають. Я думаю, що це пов'язано не тільки з тим, що відосів стало менше, а, мабуть, і грошей у людей стало менше, і не для кожного це зручно, комфортно. Але якщо у вас є така можливість, бажання, ви можете підтримати, натиснути кнопку «Спонсорувати» та допомогти мені та загалом україномовному контенту, B M X контенту українського. Дякую, друзі. Зустрінемось, надіюсь, зовсім скоро в нових відосах. Пока.